Слава Україні! В першу чергу я хочу привітати кожного, кожного героя України, кожного з вас, кожного борця за, тому що кожен з вас борець. Борець, тому що ми всі разом боремося, боремося за наш завтрашній день, боремося проти того, щоб наші товариші, друзі були звільнені, для того, щоб жити в кращій країні, для того, щоб не було корупції, для того, щоб були перспективи України і у кожного, хто в ній живе. Ми боремось, і я впевнений в тому, що ми переможемо. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І у нас вже є перемоги. У нас є перемоги, якщо б ми не боролись, то так би і зійшло, і затикали б кожного разу кійками. Міліція рота кому, кожному, хто хотів би щось сказати. Вони не зможуть цього зробити, тому що вони побачили. Це не пройде просто так. Люди не будуть так ковтати, люди будуть боротись і висловлювати своє бажання і бачення цього. В, на сьогоднішній день ми боролись. І тринадцять, сімнадцять хлопців вже звільнені. Влада на сьогоднішній день хитається. І у нас вже є перемога. Перемога тому, що вони вже визначили винних. Але це маленькі такі, знаєте, середня ланка. Попов, Герега, Сівкович. Але у нас сьогодні були оприлюднені документи, де кажуть, і там чітко визнано, що кожен з керівників цих відомств повинен відповідати і надавав ганебний наказ розганяти і бити своїх громадян. Це боротьба за людей. ер ен бе о, Рада національної безпеки називається. Це Рада національної небезпеки, коли вони дають завдання розганяти людей. І ми впевнені, що ми зможемо зробити все для того, щоб цих людей не було, їх керівників не було. І у нас є чітка позиція. Сьогоднішнього уряду не повинно бути. І він повинен підати відставку після того, що відбулось. Вони роблять вигляд, що нічого не, не, нічого не відбувається, це не їхня провина. Кожен з нас знає, що за все, що сьогодні відбувається, Відповідальна влада і відповідальна персона, яка має сьогодні повне повноваження і повну відповідальність за ці процеси, які відбуваються в владі. І тому ми впевнені в тому, що без перезавантаження влади ми не зможемо змінити правила гри, де кожен з нас зможе жити в нормальній країні, маючи нормальну стипендію, роботу, нормальні соціальні гарантії, нормальну пенсію. І впевнений в тому, без зміни влади ми не зможемо це зробити. Тому ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, в мирним тиском на владу, щоб були позачергові вибори Ради та президента. Так? Ми, що ви говорите, з бандою будемо робити? Банду! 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 І тому вдячний кожному з вас за те, що ви приходите, за те, що ви підтримуєте. Тільки разом ми зможемо дотиснути. Може бути, нам потрібно буде стояти. Ми стоїмо вже три тижні, у нас є перемоги, але ми повинні стояти і показати, тому що найголовніше, що у нас є, сила духа. У нас є бажання, ідея, мрія жити в сучасній країні. І ми будемо за ідею боротись. І будемо все робити, щоб жити в сучасній країні. І щоб Україна стала по-справжньому європейською країною. Слава Україні! І тільки перемога! Тільки перемога! Тільки перемога!